Ще наприкінці позаминулого року тодішній головний лікар одного з медичних закладів Чернігова, за нашими даними Чернігівського тубдиспансеру, передав в оренду комерційному товариству будівлю котельні, обладнання і тепломережі для надання послуг з постачання теплової енергії та гарячої води цьому лікувально-профілактичному закладу. Правоохоронці вважають цей крок незаконним, адже згодом виконком міськради за поданням тих самих орендаторів затвердив тарифи для розрахунків з медзакладом, до яких були включені і орендна плата, і комунальні платежі, і витрати на паливо, а також такі витрати, підкреслимо, котельні, як відрядження персоналу, оренда офісної техніки і таке інше. За підрахунками поліціянтів, внаслідок укладання такої угоди диспансер завдав збитків державним інтересам на суму в понад одна ціла три десятих мільйона гривень. Зараз інформація про подію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Цей злочин карається, зокрема, позбавленням волі на строк від трьох до шести років. Триває досудове розслідування.